Ще?
Нормально мені. Дякую.
Броньку зараз поміняємо вас.
Чудово. Хочуть мені поміняти бронік, але ну, я б такий, що я не проти і цей поносити. Якщо раптом хлопці щось про мене подумають, то хай, <laughs> я не проти.
А як вам дорога сюди?
Дорога сюди кльова. Я недавно був в Карпатах, звісно, ми на джипі піднімались вгору. Але таке враження, як подарував мені цей Мерседес, на якому ми їхали, це незрівнянно. Дякую.
Чого очікуєте від такого заходу?
Очікую навчитись дійсно корисним речам. Давно, в принципі, хотів відвідати такий захід. І це корисно і в сьогоднішніх реаліях так тим паче. Тому радий, що я тут. Сподіваюсь взяти максимум.
Як каска, як форма?
Каска, каска як в казці. Форма супер. Ну, насправді мені подобається. Досить так зручно, комфортно, все кльово продумано. Це хорошо. Не... Бо я думав, що це якась така, знаєте, типа, ну от мають всі носити так і неважливо, зручно чи незручно. А ні, все зручно, все супер.